І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні вам хочу розповісти про екранізацію книги "Туман". Фільм називається "Імла", випущений у 2007 році. У нас взятий за мотивами саме автора Стівена Кінга. Ось. Це у нас розповідається майже та сама історія з іншими деталями та зовсім інша кінцівка, яка зовсім відрізняється. Ось. Розповідається в тому, що хлопчик Біллі, Девід та його дружина була у них буря, після якої звалились дерева, були великі убитки, і одним із тих, хто було якраз те, що на сарай впало дерево. Та я не буду починати цю кінцівку, якщо вам цікаво, що там відбувалося, бо це майже одне й те саме, без певних якихось малих деталей. Можете перейти на мої відео про книгу, про яку було знято по цим мотивам. Ось. І подивитися, що усе починалося. Або прочитати, або подивитися фільм. Ось. І там, як вони вже приїхали в той супермаркет, взяли, що їм потрібно, вибігає людина, яка каже: "Допоможіть, там туман, там щось відбувається, там не виходьте наружу, повна халепа, закривайте двері". І це зробили. Ось, у всіх була паніка, ніхто не вірив, це був якийсь маразм, як їм здавалося, повна єрість. Ось, але там настав якраз туман, було взагалі це дивним, сказали не виходити з цього супермаркету, а потім пару хлопців і наш Девід пішли розбиратися з генератором. І як в книзі, там якраз хлопчика, який був молодий, повірив дядькам, переконали і його вбили. Ось. І тепер у нас відбуваються ті самі події, де розповідається про те, що була та сама ненормальна навіжена жіночка, яка втирала повну якусь, я не знаю, як назвати, тим, що це Божа кара, в усьому винні люди, це те покарання, що люди погано себе вели і так далі, треба приносити в жертву і так далі. Тобто, ви розумієте, на що це було схоже. У неї в сумочці була Біблія, вона зачитувала якісь історії. Ось, їй багато хто не вірив, а потім почали вірити, там були люди, які більше і більше ставала на її сторону. Чим відрізняється книга та фільм? В книгі були дії, відбувалися набагато повільніше, набагато, але тим самим іще динамічнішим. І коли ти читаєш, ти відчуваєш саме це відчуття, якусь енергетику цього, а коли ти дивишся фільм, там події якось розвиваються в той час і швидко, але при цьому і не так, щоб це захоплювало. Ось, там теж був вихід на вулицю, але замість того, щоб там інші були зовсім комахи, там взагалі були якісь птиці та різні інші істоти, там зламалось якраз стекло, яке не було повинно зламатися. Там інші дії були, які зовсім відрізнялися від книги. Ось. І те, що там були військові, як і в книзі, що у них була якась таємна база, про яку всі знали, там не знали, що робилося. І там двоє повісилися. Ось, і третій якраз була, в нього спитали, чи це якось пов'язано, цей туман з вашою роботою. І не вспівши відповісти, хтось це почув, пішов, побіг розповідати навіженій цій толпі, які повірили цій людині, цій жіночці, яка несе повний бред. Вони такі, надо принести в жертву того чоловіка. Але в оригіналі там був хлопчик. Ось його пирнуло ножем, його винесли на вулицю, і його забрав монстр. Ось потім вони вирішили, що так не може продовжуватися. Вони втекли в машину, там була стара пара, там чоловік і жіночка. Була жіночка, дитина ж якраз Біллі Девід. І вони поїхали. Вони їхали до того моменту, що зупинилась машина. І що сталося далі, можете дізнатися, якщо подивитись фільм. Самому Стівену Кінгу сподобалась ця кінцівка, вона була доволі таки зухвалою, несподіваною. Усім рекомендую, на всім до побачення!